Працює служба безпеки при обшуку. Ви бачите, чуєте нас?
Ми все бачимо, чуємо. Так, показуй. Це машина Андрія Лозового.
Зараз я спробую обійти, мабуть, тому що можна відкрити. Просто погано видно. Це служба, я так розумію, безпеки України. Volkswagen працює. Поліція так само. Ось, затримують. Пане Андрію, прямий ефір.
Настю. Ближче мікрофон, будь ласка.
Настя, це, по-моєму, це супер.
Що зброю?
Ми не співаємо. Ярослав Міхов.
А можете нам ще розказати кілька слів, через що вас затримують, власне, зараз?
Будь на зв'язку. Будь на зв'язку.
А ви помічники пана Мосійчука?
Я кандидат у місцеві органи влади.
Але
Депутат місцевої ради.
можете представитись?
Мене звуть Ярослав.
Ага, але ви помічник Ігоря Мосійчука. А чий це автомобіль?